Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Фармадол – таблетки від головного болю.
Доброго ранку! Сьогодні поговоримо про ваше право на недоторканність житла. Уявіть собі, ви насолоджуєтесь відпочинком у власній оселі, аж раптом ви чуєте дзвінок від дверей. На запитання, хто там, ви чуєте поліція або, наприклад, ми із ЖЕКу, і вимагають відкрити двері. Люди середнього та старшого віку звикли, що на таку вимогу двері відкривати обов'язково. Але часи змінилися, і зараз ваша квартира – це ваша приватна власність, ваша фортеця. Кому насправді ви зобов'язані відкривати двері на вимогу і хто має право увійти до вашої оселі навіть за відсутності вашого дозволу? Цікаве питання, про це й поговоримо. Взагалі, закон говорить про те, що правоохоронці чи судові виконавці можуть увійти до вашої оселі лише якщо вони мають відповідне рішення суду. Але тут є декілька виключень. Слідчі чи прокурор можуть увійти до житла у невідкладних випадках. Це може бути пов'язане із рятуванням життя людини, рятуванням майна або переслідуванням підозрюваних осіб. Для ліквідації або попередження аварії комунальники можуть також увійти до квартири без згоди власника, але тільки у невідкладних випадках. Це саме стосується і пожежників. Взагалі, у стані крайньої необхідності до вашого помешкання може вдертися будь-хто – лікарі, військові, сусіди і навіть просто перехожі, але їх дії повинні мати залізобетонну причину, інакше вони самі стають звичайними злочинцями, яким загрожує до п'яти років позбавлення волі. Знайте свої права і пам'ятайте, закон і я на вашому боці.